Друзі, вітаю! Сьогодні у нас з вами на огляді ось ніж компанії C J R B, який називається «Acacia». Досить небанальна назва, <laughs> яка зрозуміла нашому вуху і нашому мовленню. Acacia, ось <clears throat> саме так він і називається. Black, Blue F R N, ось це якраз на оцей ніж коробочка. Як бачите, є чотири версії. Є з P V D покриттям, є просто stonewashений. І є кольора синій, чорний і ось такий от, не знаю, коричневий, або давайте назвемо його койот, або, можливо, тан. Ось такий колір. <clears throat> Коробочка виглядає ось таким чином. Коробочка всередині мікрофібра для того, щоб протирати. Така штука теж корисна. Використовується не тільки для ножів, а там в першу чергу може бути для окулярів, для якихось аксесуарів використовуватись. Тому непогано, скажімо, коли, коли і така штука є. І давайте я нагадаю те, що я вам говорив, коли показував вам на огляді ніж Белона. Я думаю, ви пригадуєте, буквально кілька днів назад виходив огляд на канал, і я давав промокод вам. І цього разу теж буде промокод, ви його побачите в описі, можете зайти, скористатися. І поки ще літо, а це літній ніж на шорти, <laughs> зараз ми до цього дійдемо, ви можете скористатися промокодом, придбати собі цього ножа. <clears throat> Так от, коли я розповідав про Белону, там хтось із коментуючих написав мені, щоб я поцікавився, хто є власником, скажімо так, цього бренду. З того, що я зміг знайти, з тих підтверджених джерел, на які можна опиратись, тому що завжди є якісь там люди подейкують, є слухи, ми чули, нам здається. Я не можу це обговорювати, точніше не те, що не можу, я не хочу, бо не маю в цьому сенсу ніякого. Я можу знайти тільки те, що я можу знайти, а слухи переповідати я не дуже хочу. Скажімо, можна знайти лише інформацію, що в дві тисячі вісімнадцятому році в Америці, там в Chino Hills чи Chino Hills, заснована компанія була Artisan Cutlery. Ось, завод їхній там в якомусь місті Янджан в Китаї, це ніхто не приховує, і якби все от саме так, як воно є. Ось, зареєстрували в Америці, значить, відповідно, це скоріше всього якісь власники є американці, хоча я точно не знаю всього там ділового законодавства, яке там дозволяє реєструвати якісь юридичні особи там і так далі. Я цього не знаю, але компанія зареєстрована в Сполучених Штатах. А в дев'ятнадцятому році вони зареєстрували такий суббренд, як C J R B. І таким чином це трохи нагадує історію з компанією WE Knife, яка теж, будучи китайською компанією, е, яка цілиться, скажімо так, в преміальний сегмент, там ножики по двісті, по триста доларів і навіть біля, більше, з преміальними матеріалами, з справді хорошими там конструктивами, цікавими дизайнами.
І не тільки власними дизайнами, а й залученими дизайнерами відомими. Так от, у WE Knife це є Civivi, такий бренд, де ціна і якість максимально, скажімо так, посерединці. Дуже збалансовані ножі від компанії Civivi або від суббренду. І є ще Sencut, який ще більш такий економний клас, чи економ-клас, ось більш бюджетні ножі. Так що там от є три рівні, можна купити WE Knife, можна Sencut, можна посередині от купити Civivi. Тут в Артизана він теж робить різні ножі, але там теж є ножі, скажімо так, ну, вище середнього і, і високого класу, якщо так можна говорити. Звісно, це не мідтек, і це не щось там, не семікастами і так далі. Ось, але де перегріті ринки, і де люди там беушними викупляють ці ножі, там стоять черзі на їх, щоб їх придбати і так далі. Тут такого, звісно, немає. Це все-таки китайська серійка, яка би вона там не була класна, все рівно це серійка, тому там тягатися з кимось і з чимось не, не, не вартує. Але в Артизана, скажімо так, є ножі, ну, середнього, вище середнього і дорогого класу. Ось C J R B – це бюджетні ножі, от купив, користуєшся. І велика перевага бюджетного ножа в тому, що ви коли його купите, ви будете ним користуватися. Це величезна перевага, я завжди це говорив і буду говорити. Не всі люди, купивши ніж там за енну кількість грошей, будуть його використовувати. Вони куплять щось собі дешеве, будуть використовувати його, а тим будуть тільки фліпати, показувати його комусь, там, тримати на поличці, носити в кишені, але в основному використовувати його, знову ж таки, скажімо, в таких показових цілях, а навантажувати роботою ніж будуть з якогось бюджетного сегменту. Тому в таких от ножів, типу C J R B там, чи щось подібне, є перевага. Ви купили цей ніж, він справді буде працювати. Мені це трохи помітно як заточувальнику, тому що я дуже різні ножі гострив, там я вже займаюся там півдесятка років, і там вже декілька тисяч ножів, не знаю, три, п'ять чи шість тисяч ножів я загострив. І там абсолютно різні ножі, добряча половина – це ножі наших бійців. Ось там взагалі дуже багато всяких ужас, ну ви знаєте далі, всяких рембоїдів і так далі, всяких дурниць, які нашим бійцям під вигляді, під виглядом ножі, ножів пропонують. Це просто повний жах. Ось, але зараз я не про це. І я просто звернув увагу, що дуже рідко там ножі з справді хороших там преміальних матеріалів, в хороших цінах, з якимись такими класними, скажімо так, <laughs> умовно кажучи, іменами дизайнерськими і так далі, де там, відповідно, це в ціннику. Вони приїжджають в якомусь робочому, вбитому, в хорошому розумінні, вбитому сенсі. Тобто вони там справді мають сліди роботи і так далі, зносу якогось там, пошкрябини і так далі. В основному приїжджають там щось таке середнього цінового сегменту, справді видно, що ніж працює.
Е, Я не кажу, добре це чи погано, просто хочу підкреслити таку, такий момент. У бюджетних ножів є величезна перевага. Люди їх купляють для того, щоб ними щось робити. Ось з цього треба виходити, крапка. <laughs> Ось, де ваші ножі, яка ваша філософія, цікаво, напишіть, давайте подискутуємо. <clears throat> Скажіть, чи ви ножі, які у вас є в колекції, навантажуєте, дивлячись при цьому, там, скільки вони коштують. Чи для вас це не важливо, чи для вас це саме головне і так далі. Можливо, у вас є в колекції ножі, ну, абсолютно різних цінових категорій, тому розкажіть мені свою логіку, як це працює у вас. <clears throat> Так, ну що, ми поговорили з вами про загальні речі. Давайте зміряємо вагу. Ось так, якщо ми в кадрі дочекаємося, відтаруємо вагу, дочекаємося нуля, сімдесят сім грам. Давайте подивимося на загальну картину. Що ж він у нас по довжині? вісімнадцять з половиною сантиметрів. Вот. І що тут по матеріалах? Сталь тут так звана <laughs> проприєтарна сталь, я зараз розкажу цей термін. Зветься A R R P M дев'ять. Дуже все складно. <laughs> Будемо <clears throat> вважати це якоюсь псевдопорошковою сталлю або майже порошковою сталлю. Там застосовується якась технологія спрейформ. Мені недавно хлопці скинули відео, яке знімали на каналі Ібіс, де розбиралися разом з Григорієм Сою, розбиралися, як ця сталь виготовляється, в чому її плюси і мінуси. В будь-якому випадку результуючий висновок такий. Це непогана сталь, ось непогана сталь, вона значно краще багатьох бюджетних старих сталей, яким уже там деяким уже під, скоро під сто років. <clears throat> Тому цій сталі можна довіряти, гартують вони її там на п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять одиниць, але тут заявляють, для цієї моделі заявляють п'ятдесят дев'ять шістдесят одна одиниця. Тобто від до, від п'ятдесяти дев'яти до шістдесяти однієї одиниці по шкалі Роквелла. Чудово, супер, чому би ні, якщо ця сталь витримує таку твердість при гартуванні. Абсолютно достатньо для ножа з ось такими E D C задачами. Я думаю, ви розумієте, там трошки менше дев'ятнадцяти сантиметрів. Це формат багаута. Я, на жаль, не маю багаута, щоб вам показати. Я маю конкурента багаута. <laughs> Ось, колись з інтересу я купив перший свій ніж Дека. Точніше, перший свій ніж від компанії Hawk, який називається Дека. Мене підкупила ось ця от геометрія, такий модифікований ем, Wharncliffe з двома спусками. Це дизайн Алана Елішевіца.
Чудовий ножик. І ось його я там знімав колись відео, я його там, умовно кажучи, вважаю вбивцею Багаута. Хоча це все, друзі, дуже у лапках. Не ставтесь буквально до всього, що там говориться і називається, і виноситься в назву відео. Ось, практично вони дуже близькі. Ну, давайте заміряємо, раз я вже його в кадр поклав, там вісімнадцять з половиною. Ну, тут вісімнадцять там і один чи вісімнадцять і два. Е, класний ніж, в мене є огляд на цей ніж. Давайте не будемо відволікатися, але просто я ще раз процитую Багаута, а може й не раз у цьому відео, щоб ви розуміли, все-таки у Багаута склалася репутація. Не я цьому винен, не ви, не ми. А загалом ситуація пішла так, що Багаут знайшов своє місце на ринку. І він став своєрідним мірилом для легких ножів. Там. Він суперлегкий, там п'ятдесят два грами, оцей от, е, з синім руків'ям F R N. Він суперлегкий, він супер різучий, йому нічого не заважає різати. У нього хороша геометрія, він там достатньо тонко зведений, він легкий, в нього все добре. І він став, от знаєте, він себе там знайшов. І він став таким, ну, своєрідним, якби, мірилом, певним еталоном. Якщо ви знаєте, це там французьке слово еталон, от він став таким певним зразком. Добрим, поганим, це інша історія. Не будемо сперечатися, але нічого поганого немає, коли ми порівнюємо якісь ножі в цьому ж класі. Легкі, різучі е, ножі з там тонким обухом, з там таким легким, скажімо так, сквозним конструктивом там на плашках, тобто немає якихось там суцільних, там, не знаю, бекспейсерів, немає таких, що вони закривають, закрита конструкція і так далі. Тобто відкрита конструкція, дуже все просто. Ось в цьому класі, якщо ми дивимося, ми не можемо обійти Багаут. Причому він вам може не подобатися, я тут не розповідаю про те, що він там кращий, і якщо він став еталоном, то він, значить, найкращий серед усіх. Ні, звісно. Ось, наприклад, в мене Багаута нема, а дека в мене є. <laughs> Тому я проголосував за деку. Е, так, а тепер е, в даному випадку пропоную проголосувати за акацію. Е, чим вона добра? Ну, давайте так, F R N. <clears throat> Е, перевага цього матеріалу, тут, скажімо, G десять, ось причому такий цікавий G десять, ось він якби зроблений, Gmascus його звуть у компанії Hog, е, зроблений з різнокольорового е, скло, е, це, це, це полімер, скловолокно, а ось ем, склотекстоліт, точніше, а ось отут F R N або ще G R N його називають різні компанії, це нейлон, але він теж армований скловолокном. Ось. <laughs> Тому, як бачите, армування і скловолокно і там, і там, воно це сучасні матеріали, бо якщо ми візьмемо, наприклад, старі ножі, там двадцять-тридцять років назад, ну, скажімо, моделі, які випускалися тоді, дуже часто вони просто на полімері, просто на пластику банальному робили, там литтям.
Це були ті ж самі, скажімо, нейлони або щось схоже. Е, ось. І все було в них добре, крім одного. Вони, вони були не такі міцні, як от сучасні оці нейлони, армовані скловолокном. Все-таки F R N, от в даному випадку, якщо ми говоримо про нього, він як матеріал є більш сучасною версією. І не дивуйтесь тому, що там G десять і F R N стали, якби, знову ж таки, такими певними, особливо в бюджетному сегменті, вони стали такими класичними і еталонними матеріалами. Тому що якщо трошки дивимося ціни далі, вище там у нас з'являється титан і карбон. А якщо ми говоримо про середню цінову категорію, то там якраз G R N або F R N – це практично одне й те саме, тільки різні назви від різних виробників. Ну і ще склотекстоліт G десять. Тобто про матеріал знаєте, текстура мені подобається насправді. Тут вона така не агресивна, нічого вона тут не стопить, не зупиняє, але вона не робить руків'я скучним і таким дуже дешевим. Якщо би повністю були сірі накладочки, воно б виглядало відверто дешево. Так, воно виглядає цікавіше, такий симетричний зліва справа нанесений така, такий паттерн, такий малюнок, ось лабіринт своєрідний або щось таке. Є отвір для темлячка, є можливість перекидати кліпсу глибокої посадки вліво-вправо, тобто для лівші або шульги і для правші. Причому незалежно від того, який тип фінішу клинка, чи Stonewash, чи P V D покриття, кліпси чорного кольору. Тобто на всіх кліпси чорного кольору. <clears throat> Тут воно взагалі виглядає класно, тому що чорний-чорний. Ну, тут, там, де Stonewash, могла би, в принципі, бути і Stonewashена кліпса. Ну, але це моє <laughs> буркотіння, <laughs> старезне буркотіння. Тепер ще один цікавий момент по цьому ножу, те, що я помітив. Зведення. Тут воно трошечки більше, десь приблизно нуль п'ять, тут воно десь скоріше нуль чотири. І дивіться, як відрізняється товщина, або ні, неправильно, не товщина, а ширина підводів. Тут, напевно, що вона, умовно кажучи, там більше міліметра, а тут вона десь, напевно, нуль п'ять. Заміряти дуже складно, бо ви розумієте, що ну чим тут захопиш? Ну як? Ну, у мене є штангель, звісно. Є, звісно, там можу заміряти зведення там з якоюсь похибкою, тому що це теж не так просто зробити. В різних точках зведення може бути різне. Ось. І тим більше, коли ми заточуємо на різні кути, в нас зведення треба міряти в різних частинах клину. Ось. Але зараз я про інше. Я там не хочу занудствувати, просто про інше. Зведений ніж в нуль п'ять нуль чотири. Заточування в нього ось дуже різне буває. Ось тут така широченна получилася фаска або цей підвід, а тут вона вузесенька, тонесенька. Скоріше всього, тому що справді на чорних, на цій чорній версії тоньше зведення. Ну і плюс, друзі, ви повинні про заточування пам'ятати і знати, що заточують яким чином? Там притискають до стрічки і проводять, ну, припустимо, в такому положенні, коли гріндер, стрічка рухається, та туди може подаватися вода для того, щоб охолоджувався клиночок. Робиться декілька проходів.
Тому немає, скажімо, це не роборука, тобто це не йде якась автоматична подача клиночка, де, припустимо, він з одним тим самим кутом, скажімо так, працює по абразиву, ну чи абразив працює по клиночку. Це не так. Є компанії, які почали використовувати тормики, де можна закласти, скажімо так, прорахувати кут і закласти його. Тобто мені здається, що тормики – це одне із класних рішень, де можна дуже якісно виточити ножі. От я знаю, що так, наприклад, Пелтонен гострить. Можливо, інші компанії теж використовують тормики. Це чудово. Але в даному випадку, якщо от ми говоримо про, якщо ми говоримо про заточування тут, то воно трошечки відрізняється ось тим, що ширина підводів трохи різна. Але тим не менше ножі чудово ріжуть. Всі чотири добре ріжуть, всі бриють або голять, якщо хочете так. Тобто, в принципі, проблем немає. <clears throat> Давайте трошки про замочок, ну зовсім трошки. Тут якби crossbar lock. Це не власна назва, це просто типова назва такого типу замка. Тобто крос це означає через, поперечний, так, бар це от, власне, оця штука бар, ось вона, ця штанга, так, цей ригель, ось цей запірний елемент, а lock це замок. Ну, тобто такий е, штанга, яка перетинає, <laughs> е, яка, штанга, яка перетинає замок, от, <laughs> який працює за таким принципом. Звідки він взявся? Ну, очевидно, що це класичний Axis, який придуманий був біля тридцяти років тому назад, запатентований компанією Benchmade. Ось, чудовий замок, це мій перший фірмовий ніжик, я колись собі давним-давно купив. І мені дуже подобається Axis Lock, тому що він дуже дружній для новачків, він дуже дружній для шульги і для правші. Він безпечний, він достатньо надійний, в ньому якби все добре. В нього не, не, він не є бездоганний, в нього є недоліки, звісно. Ось, інколи потребується заміна пружини і так далі. І його при розборці треба це теж враховувати. Інколи люди там починають залазити в ті аксиси, потім їх зібрати не можуть. Тому є моменти. Але в даному випадку я просто розповідаю про те, що тут використовується своя версія Axis Lock. Вона нічим не відрізняється від класичного <laughs> бенчмейдівського Axis Lock. Ось, наприклад, у Hogga теж своя версія на Axis Lock, вона називається Able Lock. Ну тут різниця є. Тут іншої форми виборки в лайнерах. Тут є сублайнера, вони не на всю довжину. Не, от. Чуть іншої форма виборок, там чуть інша форма пружини, пружина трошки з іншого матеріалу, чуть якісніше зроблена. Ну, це вже історія Хога, я про це колись розповідав. Що ще схоже, в принципі, на Axis, це ось такий Ram Lock. В нього пружина вита, тобто по-іншому працює. Якщо тут омега подібні, то тут вита, класична пружина, пружина стиснення. Ось. Але принцип такий же самий. Перетинаємо клинок поперек, але перетинаємо його отаким от тараном таким. Ram lock, рам – це, в принципі, якийсь такий баран, таран. Ось така от історія. Він якби туди заходить на п'яту клинка, тримає досить надійно. Теж одна із, один із варіантів реалізації такого конструктиву. Тобто тут якби crossbar lock, Оперувати легко, відкривання мені знизу краще відкривати через Spidey Flick, хоча можна відкрити і інерційно закрити, можна відкрити так само з, ну, великим пальцем, тобто через отвір, який для цього є. Тут він трошечки зручніший, ніж в попередньому ножі, який я показував, Белона. <clears throat> Там мені не вистачало, ну, така особливість, звичка, там форма пальців і так далі. Там мені трошки не вистачало того отвору для відкривання. Тут якби відкривання для мене особисто легше. Ну що, розказав майже все. Давайте ще трошечки в кінці розкажу про пі ві ді. Тому що от пі ві ді покриття, <clears throat> воно якби таке теж незрозуміло, воно добре, недобре, на що його і так далі. Якщо сталь, яка тут використовується, нержавіюча, ось, і, ну, якби для чого тоді те покриття? Ну, в принципі, друзі, так скажемо, для того, щоб було. Ось, для того, щоб було, тому що абсолютно нержавіючих сталей немає. Якщо сталь навіть має вісімнадцять чи навіть двадцять відсотків хрому, це не робить її абсолютно інертною і так це не працює. Тобто можна хрому збільшувати ще більше, але це дуже псує тоді сталь, і сталь перестає бути, скажімо, вона на інструментах перестає працювати добре. Тому е, карбіди хрому, вони великі, достатньо м'які і заважають трохи різу. Тому не можна безкінечно збільшувати хрому, його можна там дотягнути до двадцяти відсотків, ну не більше. Але ніж при цьому не виграє, скажімо, корозійної стійкості. Тому така, здавалось би, нержавіюча сталь чи корозійно стійка, вона все рівно, скажімо так, з часом може пітингувати. Особливо, якщо ви поїдете, поріжете якийсь лимончик, поїдете там на, на пікнік чи десь там на кухні, поріжете лимон, залишите його, там, не протрете його і так далі. Пітінг може з'явитись на самих-самих, так, здавалось би, корозійно стійких сталях. І ем триста дев'яносто, і ем триста дев'яносто вісім, і Elmax, і ес тридцять ві, і ес тридцять п'ять ві ен, і любу сталь, яку ви мені назвете, всюди може з'явитись і з'явиться пітінг, а потім і, крім поверхневої, вже глибока корозія. Всі. І Магнакат, який має одну із найвищих корозійних, скажімо так, одну з найвищих корозійних стійкостей. Є там ста-, азотисті сталі, які теж мають височенну корозійну стійкість, ну і вони не є абсолютно інертними, тобто навіть вони пітингують. Тому, в принципі, покрити пі ві ді покриттям, ну, не є поганою думкою. Це трохи виграє ніж в вигляді того, що в нього, ну, цікавіший зовнішній вигляд. Комусь це може дуже подобатися. <clears throat> А можна ще виграти в тому, що ніж таким чином ще таким чином обезпечений від можливої корозії. Про пі ві ді можна сказати одне, що це покриття зі всіх взагалі видів покриття є самим тонким. Воно не є поганим, воно не є хорошим, воно займає рівно свою нішу, ту, яку займає. От є чотири способи, скажімо так, наносити то чи інше покриття. Я зараз говорю про покриття, не про оксидування, бо можна протравити, припустимо, і це теж буде своєрідне таке, ну, якби, Покриття, коли матеріал покриває сам себе своїми окислами. Ні, я говорю про матеріал, який там наноситься на поверхню клинка. Так от, є чотири таких способи. Якщо коротко, це просто порошкова фарба. Зафарбували, воно там засохло при якихось температурах, в камері засушили його, все. Це товсте покриття, ну його така, скажімо собі, експлуатаційні якості не дуже. Воно буде відлітати при ударах, там, воно даватиме сколи і так далі. Якщо, звичайно, воно лежить на полиці, все буде триматись вічно. <laughs> Переживе нас з вами, ті ножі переживуть всі свої господарі, в принципі, якщо будуть лежати на поличці. Порошкова, просто порошкова фарба, ну, це так собі, скажімо, абсолютно бюджетний клас і недоліків дуже багато. Перевага лише одна – це дешевизна. <laughs> Кращим є, вищим є, по своїй суті, церакот, який теж є, ну, нібито фарбою, але ця фарба має в собі там такі мікрокерамічні частинки, і вже ця фарба, скажімо так, не сушиться на клинках при, там, при певних температурах, немалих, а тут вона вже скоріше як запікається. Тому церакот, він набирає, він є тоншим, от його твердість, зносостійкість вже висока, там корозійна стійкість його дуже висока, воно вже там тримається, воно довговічне, воно вже не так сколюється, хоча все-таки сколюватися буде, тому що все-таки це знову ж таки фарба. Ще більш тонким покриттям є ді ел сі. Воно там вже взагалі дуже тоненьке, воно там займає три-п'ять мікронів товщини. Це коли там вже просто бомбардується, я вже там не пам'ятаю, чим там, можете мені нагадати, я зараз просто не з папірця читаю. Карбідами, там, там бором чи чим воно там бомбардується, у вакуумі і так далі. І тобто це вже навіть не стільки покриття, це вже покриття, яке змішалося з структурою самого металу. Ось. І ще більш тонке покриття – це пі ві ді. Воно там взагалі один мікрон має товщини. Один мікрон. Переваги пі ві ді в тому, що воно може мати, ну, воно, скажімо так, міцно тримається, воно не повинно сколюватись, тому що воно не має практично об'єму як такого. Повністю покриває клинок без якихось прогалин, тому така корозійна стійкість буде такого покриття дуже висока. Підвищує твердість, тому що пі ві ді покриття само по собі, от саме покриття, воно твердіше, ніж та сталь, яка під ним. Так само, як, до речі, як в ді ел сі. Ось, але із-за того, що воно таке тонке, воно, в принципі, здатне царапатися, і це буде трошечки простіше помітити, побачити, чим, наприклад, на тому ж ді ел сі, яке товстіше, і воно має, ну, екстремально високу твердість. Там ді ел сі покриття максимально тверде, його твердість там за сімдесят одиниць, якщо клинок має там умовно шістдесят одиниць по шкалі Роквелла, то там ді ел сі покриття там за сімдесят. Ну, одним словом, я швиденько пробігся, просто щоб ви знали, що це таке. Це не фарба, це пі ві ді покриття, і це дуже непогано, тому що це достатньо, ну, якби якісне покриття, хоча слід очікувати від нього певних м- певного зносу, бо в житті ножам трапляється контакт з землею, ґрунтом, піском, з мікропилом, який є в кишені, який є на предметах, які ми можемо різати, там деревина і так далі. Тому це треба розуміти. Мені особисто подобається от варіант з пі ві ді покриттям. Цікавіший. Цей такий більш, ну, скучно, все якби в ньому непогано, це просто сатинований клиночок, а після цього він сатинований, тому що всі клинки від початку, коли їх слюсарять, вони сатиновані. А далі його кидають у ванну з абразивними тілами, це все дуже довго там миється, заливаються спеціальні там реактиви, шампуні, тобто воно собі там миється в таких маленьких камінцях різної форми. Камінці дуже тверді, вони абразивні, вони своїми поверхнями просто от знімають всі-всі-всі, там, скажімо, якісь напливчики, вони знімають всі якісь там задерки або, як ми кажемо, заусенці, все це знімається, виглажується, вилизується цей клиночок, ось, ну і покривається такими от царапками. Рік Хіндерер називає такий фініш на своїх клинках working finish. <laughs> Робочий фініш, тому що менше на ньому відчувається і потім помітні царапини вже від того використання, скажімо так. На пі ві ді все, ну, трошки по-інакшому, тому ви тут налапаєте царапоч, царапок, але зато виглядає все рівно це трошки цікавіше, на мою думку. Ось така історія сьогодні, друзі, про акацію. Ось такі варіанти є. По-моєму, інших поки немає, тобто є тільки такі. В описі даю вам промокод, даю вам лінк на, на місце, де, на сайт, де ви можете замовити по промокоду, придбати собі ці ножі. Я вважаю, що позиціонування цього ножа – це легкий і ді сі ніж на шорти, на літо, для неважких задач, умовно кажучи, там багаут для економних. Я не буду говорити там багаут для бідних, мені не дуже подобається це зневаження і знецінення людей. Люди не діляться на бідних і багатих. Просто мені здається, що є там люди, які в даному випадку, рахуючи кошти, вони, ну, вважають, що можна придбати собі ніж з такими ж майже, скажімо, експлуатаційними властивостями. Ну так, інші матеріали, інший дизайн, виробник і так далі. Але експлуатаційні можливості такі самі будуть, як в багаута, скажімо. Тобто такий же самий рівень задач, який можна вирішувати і тим ножем, і ось такими ножами. Тому хай це буде багаут для економних. Ось, ви можете ще більше зекономити, якщо придбаєте ніж саме зараз, бо промокод не вічний, він має термін дії. А я чекаю від вас ем, вдалих доповнень, тому що ви завжди мене виправляєте, а я помилки однозначно завжди якісь... <laughs> Ну, я їх роблю, тому що я жива людина. <laughs> Ось, я сподіваюся, що вже, знаєте, в мене на каналі зникли оці грама нації, які там час від часу там якесь одне слово там розписують у коментарях про те, що я його там неправильно вжив.
Я визнаю завжди свої помилки, тому що сперечатися з таким <laughs> класом людей <laughs> сенсу немає. Мені ж важливо інше, що ви зрозуміли, про що я, а висновки зробили свої власні. Тому доповнюйте. Інколи ваші доповнення, ваші питання, або не інколи, а завжди стають частиною <laughs> інших наступних відео, які я знімаю. І я буду намагатися відповідати вам в нових відео на ваші старі питання. До зустрічі, друзі. Зустрінемося в коментарях.